Люди схильні боятися невідомого. Хоча є безліч упереджень, пов'язаних із розладами психічного здоров'я, психоз, певно, лякає нас найбільше. Одним із класичних стереотипів щодо психозу є така собі занедбана, смердюча або навіть агресивна людина, безхатько, що розмовляє сам із собою. Але доводилося вам вгледіти чи почути щось, чого насправді не було. А чи думали ви колись, що відбувається щось таке, чого ніхто інший у вашому оточенні не помітив? Наприклад, вам здалося, що за вами стежать. Якщо так, можливо, ви пережили психотичний досвід. Тож сьогодні я хочу поглянути разом із вами на психотичні явища з різних перспектив і розвінчати деякі зашкарублі упередження. Наостанок я розповім про те, чи можна вилікувати психоз. Найдивовижніші і найжахливіші відчуття виникають у нашому мозку. Психотичні феномени виникають набагато частіше, ніж нам здається, й не обмежуються людьми із серйозними психотичними розладами, такими як шизофренія. Ми всі іноді можемо почуватися пригніченими або невпевненими. Події та обставини можуть навіть змусити нас втратити контроль над своїм життям. Тоді ми починаємо бачити, чути, відчувати на дотик, смак, нюх речі, яких насправді немає. І такою є реальність людей із психозом. Багато людей схильні називати людину з психотичним розладом божевільним чи психом. Але мало хто знає, що люди з діагнозом шизофренії та іншими психотичними розладами здебільшого функціонують добре. Слово шизофренія походить із грецького і означає роздвоєння розуму. Але ця назва не має нічого спільного з переживаннями, пов'язаними з психозом, що є основним симптомом шизофренії. Якщо ви розповісте комусь на вечірці, що у вас високий кров'яний тиск, ви можете розраховувати на розуміння. Крім того, ви також ще можете наважитися і сказати, що у вас депресія. Співрозмовник буде думати, що у вас пригнічений настрій. У всіх нас час від часу пригнічений настрій. Тому люди схильні поставитись до цього з розумінням. А от із психотичними розладами все інакше. Люди загалом недостатньо інформовані. Ми боїмося того, чого не розуміємо. До того ж, радянська психіатрія була спрямована на ізоляцію психічно хворих людей від суспільства і здійснення постійного контролю над ними. На жаль, Україна й досі відстає в модернізації психологічної допомоги на декілька десятиріч, як порівняти із Західною Європою та С Ш А.
У побуті можна часто почути термін «дурка». Та й у літературі він нерідко трапляється. Я без зусиль натрапила на кілька цитат у Гуглі. Також «я чую голоси» звучить набагато гірше, ніж якщо хтось скаже «я в депресії». Насправді не все так погано, як здається на перший погляд. Адже й люди без проблем із психічним здоров'ям іноді чують голоси або їм вважаються речі, яких немає. Тож це не так уже й дивно. Іноді ми чуємо голоси, засинаючи, або коли дуже втомлені. Людина в траурі може раптово побачити померлого, і це не є відхиленням. На сьогодні проведено понад триста досліджень, які показують, що переживання, які ми називаємо ознаками божевілля, наприклад, чути голоси або марення, досить поширені серед населення в цілому. І, як виявилося, принаймні п'ятнадцять відсотків із нас мають такий досвід регулярно. Майже кожна хвороба має кілька аспектів. Якщо ми подивимося на симптоми тривоги та депресії серед населення, то вони можуть сильно відрізнятися в різних людей і варіюють від легкого до важкого ступеня тяжкості. Інший приклад – діабет. Він не виникає за один день, а починається з повільного зниження толерантності до глюкози. Так само і з раком. Щодня в нашому тілі з'являється кілька аномальних клітин. Наша імунна система зазвичай усуває ракові клітини, але й у раку є так звана сутінкова зона. На початковій стадії, яку ще називають періодом предракових змін, ще не завжди можливо точно сказати, чи є у вас хвороба, чи ні. Так само і з психозом. Психотичні розлади, як майже і всі розлади, мають низку причин. Багато чинників, як от генетика та середовище, мають певну роль. Є певний розподіл серед населення. Це означає, що психоз – це не те, що є в кількох людей, а в більшості з нас немає. Це означає, що ознаки психозу проявляються в частини з нас незначною мірою, в іншої частини – дуже незначною мірою, а в третьої групи досить помітно. Тільки коли люди мають дуже виражені симптоми, у них виникають проблеми, і їм потрібна допомога. Але більшість не потребують професійної допомоги, коли іноді чують голоси. Різниця між хворими і нехворими полягає не в тому, чуєте ви голоси чи ні, а в тому, як ви з цим справляєтеся. Деякі люди настільки приголомшені, що дають змогу цим голосам узяти гору над собою. Інші в змозі ігнорувати ці голоси і тому можуть і далі добре функціонувати в повсякденному житті.
Наш мозок – це неймовірний орган. Він здатний фільтрувати кілька з двадцяти тисяч подразників, які бомбардують нас двадцять чотири години на добу. Ми цього не помічаємо. Наш мозок робить це автоматично. Наш попередній досвід має велику вагу в цьому процесі. Наприклад, якщо вас коли-небудь налякав чорний собака, ви будете помічати чорних собак набагато частіше, ніж раніше упродовж життя. Тож наш мозок безперервно відбирає та фільтрує інформацію. І це добре з еволюційної точки зору, тому що без цієї здатності ми не можемо тлумачити та розуміти наше оточення. Але іноді відбувається збій у роботі мозку. З одним із нас це трапляється частіше, ніж з іншими. Уявіть, що ви йдете вулицею в темряві. Краєм ока ви бачите, як ворушаться гілки. І раптом ви дістаєте сигнал, що хтось підстерігає вас, щоби напасти. У такий момент гойдання гілок, що є нейтральним подразником, неправильно оцінюється мозком. Це можна назвати легким психотичним проявом. Але такі прояви дуже поширені й зовсім не шкідливі. Проблема виникає лише тоді, коли ви починаєте регулярно неправильно тлумачити інформацію з вашого оточення. Тоді ви більше не можете розрізняти, на що варто звернути увагу, а на що ні. Якщо це так, ви більше не зможете успішно взаємодіяти зі своїм середовищем. Одним із чинників, які можуть сприяти розвитку психозу, є брак соціального пізнання. Це означає, що ви неправильно розумієте і тлумачите навколишній світ, і найголовніше – поведінку інших. Психоз у людей з аутизмом виникає частіше саме з цієї причини. Аутисти погано розуміють жарти, а також наміри інших. Але люди з вадами слуху також мають більший ризик розвитку психозу. Приміром, вони схильні думати, що група людей, що веселяться разом, сміється над ними. Їм також важко зрозуміти значення сказаного в розмові. Я часто зустрічаю підлітків або людей двадцяти-двадцяти п'яти років, які пережили психоз, спричинений наркотиками. Зловживання алкоголем також може спричинити психоз. Психоз може виникнути внаслідок вживання занадто великої кількості наркотиків, або ж унаслідок побічної реакції після змішування кількох речовин.
під час відмови від наркотику, так званий синдром відміни, або якщо в людини вже є довготривалі проблеми з психічним здоров'ям. Психоз може бути спричинений зловживанням певними рецептурними ліками, такими як антигістамінні препарати, антидепресанти, анальгетики, антигіпертензивні препарати тощо. Смерть близької людини, сексуальне насильство або війна можуть спричинити психоз. Також відіграє роль тип травми та вік людини під час травмування. Експерименти на тваринах чітко показали, що соціальна ізоляція та приниження можуть сприяти виникненню психозу. І навпаки, коли люди із шизофренією мають роботу та стосунки, вони часто почуваються набагато краще. Крім того, черепно-мозкові травми, пухлини головного мозку, інсульти, хвороба Паркінсона, деменція та ВІЛ можуть спричинити психоз. Отже, як бачите, чинників, які можуть відігравати роль у розвитку психозу, безліч. Проте хочу ще раз наголосити, що психотичні феномени досить поширені навіть поміж людей, які ніколи не мали будь-яких психічних розладів. Напевне, найшкідливішим стереотипом є припущення, що людина з психозом є агресивною або небезпечною. Подивімося на масову стрілянину в школах та громадських місцях. Обговорюючи ці новини, люди часто звинувачують психічно хворих. Мовляв, стрілець, мабуть, був божевільним. Однак люди з психотичними розладами набагато частіше стають жертвами насильства, ніж навпаки. Вони також більш схильні завдати шкоди собі, ніж іншим. І лише невелика частка може вдатися до насилля. Здебільшого причиною насилля не є психоз. Агресія пов'язана з іншими чинниками ризику, такими як психопатія, низький коефіцієнт інтелекту чи предісторія агресивної поведінки. Існує хибна думка, що психоз – це екстремальний досвід, коли людина чує чіткі голоси, має яскраві зорові галюцинації та марення, або вірить, що вона є Богом. Це трапляється порівняно рідко й тільки в тяжких випадках. Здебільшого люди мають легкі симптоми, які виникають нечасто. Наприклад, зорові галюцинації. Це зазвичай не чіткі фігури людей чи тварин, а якісь розмиті спотворені об'єкти або ж тіні, які людина вловлює боковим зором. Слухові галюцинації можуть бути нечіткими й невиразними, які сприймаються як тихе приглушене бурчання чи шепіт.
Популярні засоби масової інформації нерідко сприяють викривленому уявленню про психоз, зображуючи людину як несповна розуму. Ці стереотипи шкідливі. З наукових досліджень ми вже знаємо, що стигматизація негативно впливає на психічну та соціальну реабілітацію людей, що страждають на психотичні розлади. Так само, як і депресія, психоз піддається лікуванню. Лікування може бути складним, але не є неможливим. Є люди, які роками не мають симптомів, але вони, як і раніше, мають підвищену вразливість до психозу. Деякі люди потребують підтримуючого лікування упродовж усього життя, щоб придушити цю вразливість. Отже, більшість може жити повноцінним продуктивним життям. У цьому плані психоз не відрізняється від діабету. Діабетики добре функціонують на інсуліні чи ліках, але як тільки вони припинять приймати препарат, їхній стан погіршиться. Тим часом це відео добігає до кінця. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися і поширити відео соціальними мережами. Буду рада вашим коментарям. До зустрічі наступного тижня!